Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Сьогодні у нас тема, яка хвилює більшість жінок – ендометріоз. З ендометріозом часто звертаються. Після міоми це друге поширене жіноче захворювання. Лікують його зазвичай довго і безрезультатно, так як офіційна медицина не може до кінця визначити причину виникнення ендометріозу. Я не буду вдаватися в деталі, що таке ендометріоз і як він проявляється. Жінки, які ним хворіють, і так це все добре знають. Думаю, вас більше цікавить, а що з цим робити, як вилікувати. Для нас важливо розуміти основну функцію ендометрії. Адже в психосоматиці ми починаємо розглядати орган через його функцію. Для чого він організму? Для чого йому посилювати свою функцію? Основна функція ендометрії – створення оптимальних умов для яйцеклітини, щоб вона закріпилася і утрималася в порожнині матки. Тобто слизова ендометрія починає розростатися, щоб збільшити площу поверхні, де можна закріпити і утримати. В 90% ендометріоз – це про відносини з чоловіками. Я часто починаю консультацію з питання, кого або що ви хочете отримати у своєму житті. Також ендометріоз може бути, коли жінці вкрай необхідно завагітніти, коли це домінанта життя жінки, особливо після втрати народженої чи ненародженої дитини. Якщо довго триває ендометріоз, жінка потрапляє постійно на трек. Перейдемо до основних конфліктів при ендометріозі, з якими я працювала. Перше. Страждає роль жінки, прийняття себе як не до жінки. Також один важливий відтінок. Жінка вважає, що завжди має бути сильною, потрібно бути як чоловік, щоб вижити. Далі. Територіальний конфлікт. Я не здатна створити будиночок для своєї дитини, дати безпеку і любов. Або ж, мій дім для мене небезпечний, мені там погано, вдома небезпечно. Наступна причина. Мій партнер не дає мені відчуття безпеки. Відсутність турботи. Про жінку ніколи особливо не турбувались, не цікавились, як в неї справи, чи потрібна їй допомога. Далі. Жінка не сприймає себе як повноцінну жінку. Я недостатньо хороша як жінка, недостатньо хороша як мама, недостатньо хороша для сексуальних стосунків. Таке сприйняття себе також може бути причиною ендометріозу. Наступна причина. Жінка хоче отримати підтвердження, що її люблять, і з нею все гаразд, але не отримує, і ситуація повторюється. Тоді може статися ендометріоз. Наступне. Жінка хоче отримати чоловіка, але не отримує. Ситуація супроводжується сильними емоціями. Байдужість чоловіка, з яким живе, також є причиною ендометріозу дуже часто. І чим більше жінка робить, щоб отримати увагу, тим менше вона її отримує.
Страх бути поганою мамою, відсутність готовності до материнства, не хочу бути такою матір'ю, як моя мама. Ще одна причина часто ендометріозу. І, звісно ж, тривога через дітей. Плюс очікування поганого, чогось підлого від чоловіка. Почуття, що завжди нападають. Це основні причини ендометріозу. Як лікують ендометріоз у психосоматиці? Спочатку збирається інформація про життя жінки, її життєві стратегії, відчуття, емоції, відносини з чоловіком, бажання чи небажання мати дітей. Вже на цьому етапі часто можна знайти справжню причину ендометріозу. Далі потрібно попрацювати з стратегіями реагування жінки. Наприклад, навчитися будувати особисті кордони, навчитися ставити себе на перше місце в житті, вибирати себе. Попрацювати з потребою в похвалі і турботі, з блоками і установками, які частіше всього йдуть з дитинства. Велика увага уділяється відносинам з партнером у роботі з ендометріозом. Чому жінці небезпечно бути з цим чоловіком? Чому вона живе з чоловіком, який байдужий до неї? Яку потребу при цьому вона закриває? Також проводиться робота з страхами і вторинними вигодами. Запрошую на консультацію. Разом знайдемо причину вашої хвороби і попрацюємо з нею. Під відео посилання на запис на консультацію. Було корисне відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тут все про психосоматику простою мовою.